Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях активіст громадського люстраційного комітету Карл Волох. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. Сьогодні ми спробуємо розібратися в тому, що відбувається у Генеральній прокуратурі України і чи можна сьогоднішню ситуацію вважати реваншем корупціонерів. Що ж, Карле, сьогодні під Генеральною прокуратурою України відбувається пікет громадських активістів. Які події його спровокували?
Наскільки нам відомо, після досить довгого періоду невизначеності щодо працівників так, так званої Генеральної інспекції, це, так мовити, служба внутрішньої, внутрішніх розслідувань в Генеральній прокуратурі, яку очолює заступник генерального прокурора Давид Сакварелідзе. І це та сама служба, яка причетна до арешту так званих діамантових прокурорів. Після тривалого періоду невизначеності, коли вони були між небом і землею, їм всім вручили повідомлення про те, що вони... Ну, фактично це про звільнення. Там написано інакше, що в зв'язку з реорганізацією там, і так далі, але насправді їх просто звільнили. От що сталося, і оскільки ми чітко дуже прив'язуємо це, ці наслідки до їх колишніх дій проти діамантових прокурорів, нам цілком зрозуміло, що тут сталося і на чиєму боці правда.
Що, е, окрім справи діамантових прокурорів, які ще резонансні справи?
Вони, вони є, вони не резонансні, тому що вони набагато менші, але там вже були, і там і по інших прокурорах, просто набагато менше, розумієте, не генералах, умовно кажучи, а рівня майорів чи, чи капітанів. Були в них вже справи, і розслідування, і затримання, і так далі. Але ми зараз говоримо про, про найбільших. Це справжні генерали, тобто заступник начальника головного слідчого управління Генеральної прокуратури, це, це надзвичайно велика фігура, ніколи ще такого рангу прокурорів не арештовували. Скажу вам більше того, це навіть не просто посада. В даному разі ми маємо справу з довіреною особою Шокіна, судячи з того, що знайшли вдома там копію паспорту, якась довіреність, ще якісь документи, з яких можна зрозуміти, що він виконував якісь абсолютно особисті доручення генерального прокурора Шокіна. Тобто це один із його конфідентів.
Тобто можна говорити, що Шокін замішаний по цих справах?
Принаймні в тій частині, в якій це стосується адвокації цих двох людей. Ну, моя версія з не найліпших, але вона цілком, як на мене, м, має право на існування, що знають вони багато, особливо Шапакін, це той самий конфідент Шокіна, про якого ми говоримо, який був його довіреною особою. Очевидно, він, він знає достатньо для того, щоб за будь-яких умов він не міг потрапити за ґрати, запропонувати, скажімо, слідству якісь, е, е, значить, е, якусь угоду і не почати говорити, і не почати розповідати про свого покровителя, так би мовити. Ну, е, е, справа в тому, що дії генерального прокурора е, по, е, ну, настільки в цьому відношенні відверто беззаконні, відверто нахабні, відверто незграбні до того всього. І розуміючи, що він, в принципі, цим всім підставляє е, президента України, який його призначив і дуже довго тримав на цій посаді. Ну, дуже довго я маю на увазі відносно, бо рік з невеликим це не так уже й багато.
Ну, ми пам'ятаємо, як мінялися генпрокурори.
Абсолютно вірно.
Шокін доволі довго знаходиться на посаді.
Відносно так, і крім всього іншого, суспільство вже, ну, щонайменше з минулого літа вимагає звільнення цієї людини, а його президент його продовжував тримати. Тобто тим, що Шокін зараз робить, він завдає безпосередньої шкоди із репутації президента і рейтингу його, і так далі, і тому подібне. Якщо він все ж таки на це йде, попри всі ці обставини, це означає, що йому є що втрачати, і саме, сама справа діамантових прокурорів для нього абсолютно принципова.
Щодо звільнень команди пана Сакварелідзе, ви почали говорити, що там в Генпрокуратурі заявили, що це якась реорганізація і таке інше. Фактично, Генпрокуратура заперечує факти е, обшуків і звільнень, що відбуваються. Як ви прокоментуєте таку позицію? В чому сенс?
Ні, сенс дуже простий. Вони не можуть сказати, що е, раптом вони звільнили випадково, так би мовити, саме цю групу людей. От. Хоча от ми позавчора з Сакварелідзе розмовляли, там зайшла мова про якусь конкретну справу, він мені каже, ти зрозумів, я, я не маю що розслідувати, в мене в інспекції не залишилося працівників. Є одна людина, але це, та, це саме та людина, яку рекомендував свого часу Шокін, е, і, і, я його, е, і я йому не довіряю, так мовити. А от всі люди, яких я відбирав сам, і які справді пішли на якісь серйозні дії, от, всі ці люди е, були в підвішеному стані, а зараз їх просто звільнили. Це назвали реорганізацією, знаєте, так можна реорганізовувати скільки завгодно і, і, і що завгодно. Тим паче, що створили Генеральну інспекцію зовсім недавно, що вони вже зараз реорганізовують, це смішно. Знаєте, провели е, атестацію по е, По прокуратурі більшість, ну переважна більшість, майже всі колишні прокурори залишилися на, на, на посадах. А тут раптом одна єдина, один єдиний відділ, один єдиний підрозділ Генеральної прокуратури, і всі раптом виявляються такі недолугі і нікчемні, що їх треба всіх звільнити. Ну, смішно. Всім зрозуміло, що це переслідування, і переслідування саме за принципову позицію по діамантових прокурорах.
Повертаючись до постаті Шокіна, активісти також повідомляють, що генеральний прокурор роздає дивні е, Ц У, наприклад, е, якими законодавчими нормами можуть користуватись е, прокурори, щоб не віддавати справи антикорупційному бюро і спеціальній антикорупційній прокуратурі. На вашу думку, навіщо це Г П У?
Ну, це якраз цілком зрозуміло. Е, справи ці найбільші, е, це справи по дуже серйозних грошах. Це справи, по яких були шалені хабарі для того, щоб їх не розслідувати. Там зумисно робилися, умовно кажучи, певні помилки, деякі речі або не робилися, або робилися з запізненням, там витікала інформація, яка дозволяла, так мовити, там виводити, скажімо, якесь майно там, для того, щоб до нього не добралися і тому подібне. Тобто не дарма за два роки при всіх десятках мільярдів, які вкрали, ми маємо повернути аж вісім тисяч гривень. Розумієте, прокуратура е, саботувала і далеко не безкорисливо саботувала розслідування найбільш е, серйозних справ. Сьогодні віддати це в чужі руки – це дуже ризикнути, що всі наступні слідчі, які почнуть це, це читати ці справи, вони знайдуть ці огріхи і до, до відповідальності притягнутимуть вже самих слідчих і прокурорів. Ні, ніхто того не хоче, і вони ці справи не віддають.
Але такі вчинки набувають розголосу і дискредитують Г П У в глазах громадськості. Навіщо це робити?
Ну, там вже немає що дискредитувати. Я думаю, що немає другої інстанції е, такої в країні, до якої, до якої рівень довіри був би настільки мізерний. Колись було Ем Ве Ес, але сьогодні є нова поліція і так далі. Потихеньку там щось, в принципі, відроджується і щось пристойне з'являється. А е, прокуратура найнижчий рівень довіри з усіх, з усіх е, е, суспільних інституцій. Так що
Зрозуміло, що ж, сьогодні активісти також презентували список тих працівників прокуратури, які підпадають під люстрацію за так званими автоматичними критеріями. І це у більшості своїй найвище керівництво. Чи допоможе оприлюднення переліку цих посадовців їх звільненню, якщо на це фактично немає політичної волі?
не допоможе. Справа в тому, що вони залишаються на посадах таким чином, що вони вже просто для себе, ну, отримали, викуп, купили, і так, не знаю, як це ліпше назвати, певні рішення судів, які їх захищають. Рішення ці, ці цілком ганебні, абсолютно не, незаконні і так далі. Вони є, вони існують. Більше того, Генеральна прокуратура їх навіть не оскаржує.
Розумієте? Ну, з цілком відомих причин. Так як вона не оскаржила, скажімо, е, заборону люструвати виконувача обов'язків прокурора міста е, пана Валендюка. І вона навіть цього не, не оскаржувала. Ну, не хоче оскаржувати і все. Розумієте, тому ситуація з цим, ну, з цим всім ганебна, ніхто їх не звільнить. Ну, або візьміть, знаєте, от, наприклад, Севрук, перший заступник генерального прокурора, який в його відсутності виконував обов'язки генерального, він керував підрозділом, який здійснював нагляд за міліцією під час Майдану і не мав претензій до дій ем ве ес. Тобто, уявляєте, так? Ну це ж тут поруч, два кроки від вас. Це все коїлося. Тобто одні міліціонери стріляли із, із помповиків по, по активістах неозброєних, як вам відомо, використовуючи спеціальні, спеціальні заряди, які, які їм видають для того, щоб вони мали можливість зупиняти машини, автомобілі. І з цього, з цього стріляють в мотор, і це його заклинює. Вони цим стріляли в людей, і перші чи двоє, Жизнєвський і Нігоян, їх, їх вбили саме цим чином. Е, інші, інші беркутівці прив'язували до світлошумових гранат, прив'язували різні там скло або каміння і так далі.
Скло.
І коли воно вибухало, воно вибухало, воно, були поранення. Інші били людей, ну ви знаєте, ще як від самого початку, коли почався серйозний Майдан, спочатку студентів і так далі, а після того громили автомобілі, ніякого, а, озброювали тітушок. Ніякого реагування на всі ці дії не було. Тобто, прокура... якби прокуратура якимось чином принаймні показала, що існує якийсь нагляд, і хтось там збирається з них зап... колись запитати за порушення закону, ну просто не могли статися ті події, які потім сталися вісімнадцятого-двадцятого числа. Розумієте, це просто не сталося. А ці викрадення і так далі. Це все відбувалося тому, що всі знали прекрасно, міліція знала, що прокуратура і суди їх прикриють. Так от ця людина, яка здійснювала нагляд за міліцією, це її безпосередній обов'язок, він сьогодні заступник генераль... перший заступник генерального прокурора. До речі, виникає питання, ми сидимо і дивуємося, а чому так довго розслідуються справи по Майдану? Ну, я думаю, що якщо там цих міліціонерів визнають винними, ви думаєте, не виникне в когось питання за хвилинку, а той, хто мав їх контролювати, якщо вони винні, а той, хто мав їх контролювати, він як?
Також винний. Дивіться, щодо ГПУ дійсно є багато запитань. Ми пам'ятаємо і війну ГПУ з ем зе ес, і сьогоднішні ситуації, і справи Майдану. Фактично потрібна Генпрокуратурі перезагрузка. На вашу думку, чи можна на неї чекати найближчим часом?
Звичайно, ні.
Я б на це не сподівався, і моя думка в цьому відношенні набагато більш радикальна. Я не вважаю, що її можна перезавантажити. Я вважаю, що єдине, що ми можемо зробити з Генеральною прокуратурою, це позбутися цього органу взагалі. Тобто функції слідства мають бути передані ну, слідчому органу, той, який вже створений, тобто, вірніше, є кон, закон, про якого вже є, але він ще не створений. Е, значить, е, функція захисту інтересів держави в суді має бути передана, там, скажімо, Міністерству юстиції, як в багатьох інших країнах. От, а прокуратуру треба закривати просто, а, а може ще й доведеться, знаєте, щоб зараза не поширювалася, ще й будинок спалити. <laughs> Ну, але це вже так, жарт.
Як громадськість може вплинути на цей процес?
Аж ніяк. Вийти, по, поволати, по... вимагати чогось і так далі. Ну, не, недостатньо буде тут, значить, там вийти до, до адміністрації президента. Він більш чутливий до таких речей. От, і просто пояснити, що, в принципі, так продовжувати не, продовжуватися не може. Знаєте, я, я не є великим адвокатом президента, але просто коли мене питають, ну як він тут не бачить, тут, ну ви слухайте, ну правда, ну не може він цього бачити і не може він цього знати. Ну це справді неможливо, в тому числі і по таких справах. Завжди люди такого високого рівня керівники повинні покладатися на своїх певних довірених осіб, яких вони призначають. В нього така особа Шокін. І, і він покладається на те, що йому Шокін доносить. Розумієте, на ту інформацію. Тому ми і бачимо цю, цю ганебну ситуацію. Ну, хто, хтось може сказати, що Порошенко це і є Шокін. Така точка зору також існує. Ну, не знаю, я кажу ще раз, я не зовсім з нею погоджуюся.
Зрозуміло, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був активіст громадського люстраційного комітету Карл Волох. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.